Шокуюча подія може відбутись будь з ким.
Це такий шок був. Що взагалі я і плакала, і кричала, приходив ЖЕК, я і ругалася з ними, і все, а їм по барабану.
Затопило, згоріло, зникло. Як таке пережити? Де потім взяти гроші на ремонт?
першого февраля якраз затопило мене, зорвало кран на криші гарячої води, отоплення, і полилося. Тут ще двоє суток капала, чи троє суток капала вода. Тут кастрюльок, мисочок було, яких хочеш. Тут затоплення, вода текла прямо по стіні. З усіх світильників вода капала. Це такий шок був. Що взагалі я і плакала, і кричала, приходив ЖЕК, я і ругалася з ними, і все, а їм по барабану.
Де взяти гроші на відновлення житла? Для складних ситуацій завжди є прості рішення.
В первую очередь я позвонила детям. Кажу, такое дело, мене затопило, синок, приїжджай, чи там то. А невестка каже: "Мам, ми ж застраховані, я ж вас застрахувала". Я говорю: "Ну і що мені делать?" "Ну ладно, я позвоню сама перша у страхову компанію". Вона позвонила. Мені потім перезвонили із страхової компанії. Ну, приїхав оцінщик, все пописав, подивився, і слава Богу, так. Мені виплатили чотири, чотирнадцять тисяч триста чотири і ще дев'яносто п'ять копійок. Я довольна. І з той суми, що я платила, допустим, за страховку п'ятнадцять гривень в місяць, і я получила чотирнадцять тисяч, то це хорошо. Це хорошо.
Вартість страхування майна п'ятнадцять гривень на місяць. Виплата відшкодування чотирнадцять тисяч гривень. Страхування – це розумний спосіб зберегти сімейний бюджет та майно.
Ну, кажу, ладно, п'ятнадцять гривень — це невеликі гроші, хай буде. Тільки щоб у нас, а воно, бачите, і коснулося. І дуже хорошо, що були застраховані. У мене вже сусід перший застрахувався. Сразу тільки це в мене случилось, він сразу пішов і: "Валя, я застрахувався". Кажу: "А ти от чого?" На всякий случай. Хай лучше буде. Гроші невеликі кожен місяць, но мало ли чого. А тепер я вирішила застрахуватися сразу на год. Да. Ну, а що делать?
Страхова компанія «Дім страхування». Захист вашого майна і сімейного бюджету.